Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Тема сьогоднішнього відеоуроку – виготовлення закладки Васильки в техніці квілінг. Для цього нам знадобиться набір для квілінгу, це дошка, гачок, бумага для квілінгу, папір для квілінгу шириною 3 мм, а також картон для закладки, білий або кольоровий, ножиці та клей. Спочатку виготовлятимемо квітку Васильок. Робимо пелюстки нашої квіточки. Для цього скручуємо блакитну смужку, робимо рол діаметром 15 мм. Ось так. Ось рол 15 мм. Приклеїмо. І притискаємо знизу. Ось так. І зверху робимо ось такий пелюсток. Робимо таких 4-5 пелюсточків. Ось маленькі пелюстки готові. Зараз будемо з'єднувати між собою їх ось так, формуючи квітку.
Ось квіточка така виходить. Зараз треба зробити рол з зеленої смужки паперу діаметром 8 мм. Ось. І треба зробити два таких кружечки діаметром 8 мм. Зелені кружочки готові, будемо приклеювати їх знизу до квіточки. Ось так виглядає. Ой, ще раз. Одна квіточка василька. Таким чином треба зробити 5 квіточок.